Дорогі братчики і сестрички, готуйсь! Мене звати сестричка Наталя Заліська, я є виховницею новацького рою «Пластові бджілки» у місті Чернігів, а також є монахинею згромадження сестер редемптористок Української греко-католицької церкви. Сьогодні хочу говорити з вами на таку важливу для нас тему, як говорити з батьками нашого новацтва про релігійну складову нашого виховного процесу. І тут відразу я би хотіла, щоб ми е, замінили це слово «релігійну складову» на духовну складову. Іноді, мені здається, це слово «релігія», релігійне виховання може якось викликати опір як в наших батьків, так само і в нас самих. Але ми знаємо і віримо, що кожна людина, кожна дитина має душу. І якщо ми в пласті дбаємо про таке цілісне виховання наших дітей, то також ми дбаємо про цей розвиток духовних, моральних цінностей в нашого новацтва. І тому важливо це сказати батькам в такій, в такій, як на мене, доступній формі. Я не є виховницею такий тривалий час, не маю такого великого досвіду, але я є пластункою, монахинею, виховницею, і, і тому, як на мене, маю такий трохи оригінальний досвід, яким хочу поділитися з вами сьогодні. Коли я прибула до Чернігова, провід станиці попросив мене ем, стати виховницею для рою, що щойно набирався. І коли на перших сходинах ми зустрілися е, з дітьми і з батьками, то було оголошено так, що виховницею буду я, тобто сестра-монахиня, і також, що наші сходини будуть відбуватися при монастирі. І можу припустити, що, ймовірно, в декого з батьків це могло родити якусь таку непевність чи, чи спротив, власне, чи не буде якогось такого перенасичення в цю сторону такого релігійного виховання. Але скажу, що за цих вже три роки нашого пластування вдалося здобути оцю довіру та, в батьків, і яка стала, як на мене, такою фундаментальною цінністю. Так? Тому, коли от вже третій рік нашого новакування з дівчатами, і коли їм вісім років, і знаєте, в церкві є такий, така, таке правило, такий звичай, що коли дітям виповнюється вісім років, то батькам, батьків заохочують віддати дітей на приготування до першої сповіді і причастя. І я подумала, що це також було би добре для моїх новачок. І на початку пластового року сказала це батькам, запропонувала, чи вони не проти, щоб цього року ми вплели в програму наших сходин також це приготування до сповіді і причастя, і в кінці пластового року, щоб ми зробили це, це таке урочисте свято е, першого причастя. І я мала сумніви, так? Не була певною, але скажу справді, що була приємно здивованою, коли всі батьки без винятку погодилися на, на цю мою пропозицію. І, власне, тут я хочу підкреслити, що е, от зіграв е, таку важливу ключову роль оцей досвід довіри. Батьки довіряють е, нам як виховникам. Довіряють, що ці цінності, які ми прищеплюємо в їхніх дітей, це цінності, якими живемо ми самі, які є важливими для нас. І якщо ми здобуваємо цю довіру, цей авторитет батьків, то, мені здається, батьки погодяться на будь-яку нашу добру аферу. Тому це такий мій досвід, мій ключик там в співпраці з батьками. Мушу так справді сказати, що маю дуже класних батьків і класних дітей. І, і тому, якщо є ця гарна співпраця, мені здається, що можна говорити з батьками справді на, на різні теми, які, які для нас є важливими. Завершити хочу своє, цю нашу зустріч такими словами, так, що, знаєте, тиск, він завжди породжує опір, але добрий приклад, він завжди надихає. Тому будьмо виховниками, які справді надихають. Готуйся.